13 листопада виповнюється 135 років від дня народження українського письменника, байкаря Остапа Вишні Павло Михайлович Губенко. З цієї нагоди працівники відділу документів з гуманітарних та природничих наук Черкаської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Тараса Шевченка підготували виставку персоналію «Неперевершений майстер гумору». Остап Вишня – письменник, який у 1920-х роках заохотив мільйонні маси до читання української літератури. Він був королем українського тиражу. За життя побачило світ понад 100 збірок його творів, деякі з них неодноразово перевидавалися. Популярність митця зростала з кожним днем. Його твори робили тиражі газетам, у яких друкувалися. Ім'я Остапа Вишні стало чи не найпопулярнішим після Тараса Шевченка, адже півмільйонний тираж книжки в ті часи, кінець 1920-х років, був надзвичайно великим. 35 років подарувала доля Остапу Вишні на творчу діяльність. З них третину йому випало прожити на засланні. Інша людина назавжди б втратила б здатність сміятися, проте він знову прийшов до народу, що відродив письменника до нового життя. Остап Вишня був і залишився совістю України. До вашої уваги вибрані твори письменника, публікації, сатирико-гумористичні збірки, фейлетони, нариси, літературні шаржі, а також видання про життя і творчість письменника. Запрошуємо до перегляду.